Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Вчора відео таке було, знаєте, з новою якоюсь емоцією. Емоційне. Можливо, його і не потрібно було показувати, тому що у кожного є своя емоція, але в мене була це нова емоція. Ну, нічого. Таке життя, яке є, таке є. Так що вибачайте за мої емоції, бо відео всі живі, що відчуваю, що думаю, то про те я і кажу. Я для себе зрозуміла, що якась така гарна новина, яка йде зненацька, вона і може викликати таку емоцію. Нічого, але ж знаєте, ця фраза, яка звучала до війни сьогодні увечері «Я у вас вдома», і та фраза, яка прозвучала вчора, ті ж слова, той же самий голос, але звучить зовсім по-різному, сприймається по-різному, емоція зовсім інша. І я ж думала ввечері, ну це ж ввечері, все ні, тільки сорок хвилин, бо по справах були і треба було вже повертатися. Все, емоції у сторону. Дякуємо нашим захисникам за наше мирне життя, яке вони нам тут дають. Все буде добре, обов'язково. Зараз в мене по плану, та позвонила знайома, каже, Тань, давай на каву, щось вона там хоче почикчирікати, як вона каже. Кажу, ну давай сходимо на каву. Потім прийду і щось потрібно буде приготувати.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be.
Розмовляли зі знайомою, вона каже, що якийсь миючий засіб там такий класний, е, з півником. То я хочу зараз зайти в Єву, подивитися, що то за півник такий. Каже, такий класний, миє все, екологічний, немає якогось неприємного запаху. Тому хочу піти зараз в Єву. Щось я дивлюсь, нема такого в Єві, цього півника. Ну, є інше, але... Так, ні, в Єві такого немає. Це тут була. А, сонечко яке. Ні, ну мені цікаво, що тут за такий півник. Зараз хочу сходити на базар. Там подивитися, може, там вон, він є.
Так, дівчата, хто з мого міста буде питати, де я це зараз буду дивитися, ось на ринку є шоколад, а я йду в порошок. Подивлюсь. Так, ось я дивлюся, є такий півник сто сорок п'ять гривень. Він там і для унітазу, антижир, і ще щось там таке. сто сорок п'ять гривень. Різний, різний. О, пісня «Закрути мене, як бігуді». Так, поки я на ринку, вирішила я зайти ще масла вершкового взяти, щоб на тиждень було в м'ясному павільйоні. Це е, Магдалинівка робить. Ото так і достатньо. А масло?
Є серединочка, воно буде невелике, якщо не багато треба.
Та ні, я ото хотіла магдалинівське.
А немає за.
Немає вже. Да, прийшла Таня в свинячий висх на базар. І нема вже масла. Зато кави з подружкою попила. Знаєте, про що я подумала? Я, мабуть, завтра поїду в епіцентр і того петушка ще там подивлюся. Миючий засіб. А, киця! Привіт, киця! Ай, ти така киця! На базарі викручуюся. Так, пішли далі, бо Таня з кицями побалакає, квіточки всі поцьомкають. У нас сьогодні, знаєте, як сонечко вийде, воно так жарко. Фу, щось мені аж дурно стало. І це думаю, чому я не оділа свою ту безрукавку, а в курточці воно таке жарко. Фух. <laughs> На баяні грає там, ах, Одеса жемчужина у моря. Там чужина у моря, ах, Одеса, ти знала много горя. Ой, ще з кожне українське місто щось та дізналось. Якогось горя. О, зараз іще в простор зайду, гляну того петушка, бо в Єві нема, може тут є. Так, теж нема, тут грає ліцензійна музика, тому подивилася, подивилася, немає, але багато-багато знижок є. А ось такий шампунь є зі знижкою, я візьму, і він останній, а далі все йдуть кондиціонери. Уху. Це він стояв, мене чекав, розумієте? Ось такий.
Я брала, то класно. У мене вчора вже такі думки були. Подзвоню до Каті, хай мені квиток візьме, поїду в Київ. А потім розумію, що ну, треба змінити обстановку, там, розрядитися, підрядитися. А потім ти розумієш, що е, тіло твоє то поїде, а думки, ти ж з думками поїдеш. Тому думаю, ні, поки що ні. Да, від думок ти нікуди не поїдеш, не втечеш. Боже, як пташки співають. Як чудово. Так, сьогодні готую млинці з капустою, бо щось вона засумувала в мене вже, коли я її купувала сто років тому назад. На салат вона вже не дуже, а так зараз обжарюю з морквою, цибулькою. Додала часничок, усього поробила. Хай обжарюється трішки. Дівчата кажуть, як, не пам'ятаю, хто дівчата питали, як я тушу капусту. Та як я її тушу? На сковорідку. Та й все, була підгора. Додала ось такої томат-пасти, я вже її давно купувала на ринку, і що зручно те, що скільки надо, там ось добавила. Не знаю, на млинці, мабуть, трішки водички добавлю, трішки, щоб не дуже воно було. А може і не добавлю. Зараз змішаю, подивлюсь, як воно буде. Ні, трішки таки додам. Трішки-трішки. І все. Перчик чорний молотий ось додала. Ну, можна спеції, які вам там подобаються. Я ж кажу, яку спецію не додаш, то різний смак буде, вже як різні блюда. Хоча продукт один і той ж може бути. Все. Накриваю кришечкою маленький вогонь і хай протушиться.
Ще забула лаврушечка хай. І все. Ну, а поки що <clears throat> тісто на млинці зроблю. Ось яйця, сіль і десь столова ложка, так би зверху цукру, щоб вони рум'яні були, але ж солоні. І в само тісточко я додала ось таку спецію, бо хочеться, щоб, ну, солоні ж були. Е, і все доїдаємо, нічого не вибрасуємо. В мене ось ось сметана, в неї завтра останні, остання дата придатності, а молока нема. То я водою зараз розведу борошно і в тісто я завжди додаю олію. Ну, все. Сметанку вже розвела, ну в мене не кулінарний канал, дівчата, це я так думаю і з вами раджусь. І ще мені захотілося ось таку спецію додати, це сушона цибулька. Оце Таня дарма відкрила той шкафчик, тому що хочеться, щоб тісто було ще з томатом. І зараз ще додам томат такий. Я не знаю, чи готує хто так вдома, чи ні. І що воно взагалі буде? Ось, ось отак от я і готую. Все якось по ходу, якась думка, можливо, так. А чому б тісто на млинці не може бути з томатом? Тому додала ще томат. Боже, як Владіка бабушка казала, тут тільки діда з бабою не вистачає, а так вже кого там тільки нема. Це я водичкою не розводила, це тільки сметана, яйця тут, і я граюсь. Все, тісто готово. Я так все на глаз роблю. І зараз трішки олії, коли я буду смажити млинці, та все на глаз, дівчата, тун-тун-тун і хорошо. Е, коли буду смажити млинці, то ну, буду дивитися, може і не буду додавати, а там е, на сковорідку олію. Ну, от захотіла би так зробити, в мене би не вийшло. Так, це вже все, нема вже тіста. Зараз ще один заверну, останній смажиться і на останній залишається капусти. Ви розумієте, як все точно розраховано?
Тому нічого не викидаємо. Так сметана вже б завтра кукуляля був срок придатності, а так скільки млинців, капуста вже підсохла, на салат не дуже. І ось таке блюдо в мене вийшло. Чи правильно, чи неправильно. Але я завжди так роблю. Ось я скуштувала тільки що. Ну, знаєте, оця томатна приправка, її якось я особливо не відчуваю. Але те, що це не солодкі млинці, і якось, ну, як до капусти класно вийшло. Воно, знаєте, поєднуються, пробачте, смаки, то смачно. А ще та за сметанкою. М-м-м.